Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Райо Вальєкано буде у себе вдома команда приймати мадридський Реал Карло Анчелотті. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте подивимось взагалі то шанс на перемогу. двадцять три відсотки вважають, що буде нічия, шістнадцять відсотків вважають, що переможе Райо Вальєкано, та шістдесят один відсоток вважають, що переможе мадридський Реал. Друзі, подивитися взагалі очні матчі, то за останні п'ять матчів ми маємо одну перемогу Райо Вальєкано, дві нічиї та дві перемоги мадридського Реала. Якщо беремо сезон двадцять один двадцять два, да, то двадцять шостого лютого двадцять другого року Реал на виїзді перемагає Райо з рахунком один нуль. Карім Бензема забиває тоді переможний м'яч. Потім сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року, сезон двадцять два двадцять три, Райо Вальєкано у себе вдома перемагає мадридський Реал з рахунком три два. Тоді Камесані на п'ятій хвилині рахунок відкриває. Лука Модріч з пенальті рахунок у матчі зрівнює Едер Мілітано. На сорок першій хвилині виводить Реал вперед, але Рівера на сорок четвертій хвилині рахунок зрівнює, а Трехо приносить Райо перемогу у тому двобої. Ну і двадцять четвертого травня двадцять третього року Реал перемагає Родріго та Карім Бензема забивали переможні м'ячі для Мадрида, де Томас забив за Райо Вальєкано. Ну а матчі, які відбувалися у минулій кампанії двадцять три двадцять чотири, завершилися, оба матчі завершилися, до речі, в нічию. п'ятого листопада двадцять третього року це була нічия нуль нуль, а вісімнадцятого лютого двадцять четвертого року команди розписали бойову нічию один один, на гол Хоселу відповідає Де Томас. Тоді ще Дані Карвахаль отримав вилучення, якось так. Ну і справді Райо в рідних стінах доволі таки непогано Райо виглядає. Взагалі Райо зараз знаходиться на дванадцятій сходинці, п'ять перемог, чотири нічиїх та шість поразок у Райо, п'ятнадцять турів, дев'ятнадцять балів у команди є в пасиві, п'ятнадцять забитих м'яча у Райо Вальєкано, шістнадцять м'яча пропущено і мінус один різниця забитих та пропущених у Райо Вальєкано, три поразки та дві перемоги у Райо за останні п'ять поєдинків. Так знаєте, подивитись матчі Райо, то тут була поразка від Севільї, від Атлетіко Більбао, але в Кубку Короля, до речі, Уніоністас де Самаланку пройшли. Валенсію ось в останньому матчі на виїзді перемогли. Обіграти Валенсію на виїзді це, я вам хочу сказати, нелегка та справа. Валенсія це дуже сильна команда. Ну, Вальєкано, так знаєте, Райо нестабільна команда. Е, бувало у них доволі таки непогані відрізки. Ви справді з Барселоною, наприклад, непоганий матч. З Жироною був непоганий матч.
Ось, ну, така, знаєте, команда все-таки нестабільна. Але в будь-якому випадку Райо Вальєкано в рідних стінах все-таки може показати дуже хороший футбол. І від цієї команди, знаєте, дуже важко чого взагалі очікувати. Тому що Райо, я ж кажу, в рідних стінах команда прям дуже здорово виглядає. І з Барселоною, з Атлетико Мадрид Райо прям дуже здорово виглядав. Реал другий, мадридський гранд займає другу позицію, але за втраченими балами обходить Барселону. Після шістнадцяти турів у Реалу одинадцять перемог, дві поразки та три нічиї, тридцять шість очок, тридцять чотири забитих м'яча у Реалу, тринадцять м'ячів пропущено та плюс двадцять один е, різниця забитих та пропущених. Якщо брати останні п'ять матчів, то одна поразка та чотири перемоги є в мадридського Реала. Е, і справді у Реала на два очка менше, ніж у Барселони, але у Реала є гра у запасі. У Реал Мадрид є гра у запасі, і якщо Реал її виграє, то Реал тоді може обійти Барселону та вийти на першу позицію. Я думаю, що для Реала це буде важкий поєдинок. Райо Вальєкано в рідних стінах виглядає доволі таки потужно. Але останні матчі Реала і справді дуже переконливі. Перемогли Жирону на виїзді з рахунком три нуль. Перемогли Аталанту, друзі, Аталанту Джан П'єро Гасперіні. Реал переграв не просто Аталанту Джан П'єро Гасперіні, да? Реал переграв команду, яка взагалі набрала там якусь неймовірну серію. Аталанта взагалі там нікого не поміч... не помічала просто. Аталанта всіх там перемагала. І тут Реал Мадрида. І тут мадридський гранд зупиняє Джан П'єро Гасперіні та його підопічних, тому і справді Реал, я ж кажу, Реал виглядає дуже зараз потужно. Особливо в останніх двох поєдинках. Е, якщо подивитись взагалі, хто матч пропустить, де Томас пропустить, він то якраз і забивав у ворота Мадрида. Ну і Фернандеш пропустить матч у Райо. Якщо казати про мадридський Реал, то тут, тут, друзі, Флеран Менді, француз, не зіграє, Давід Алаба, Дані Карвахаль, Кіліан Мбаппе, Едер Мілітано. Ці люди не зіграють, і Флеран Менді, Давіду Алабі, Дані Карвахаль, Кіліан Мбаппе, Едер Мілітано все найкраще, ну Едер Мілітано, Дані Карвахаль, Давід Алаба, Флеран, ну Флеран Менді ще, можливо, повернеться під кінець року з Кіліаном Мбаппе. Писали, що у Кіліана щось там з голіностопом, якщо не помиляюся, Кіліан нібито десять днів десь так приблизно пропустить, ну десь так два тижні. Ну, Кіліан все одно не зіграє, тобто в найближчих матчах Реала Кіліан не зіграє. І справді це втрата, тому що Кіліан справді та набрав, набрав та хіт, і Атланті забив, і Жироні забив, і в принципі Кіліан Мбаппе, я вам хочу сказати, що з Аталантою на перших хвилинах взагалі мені е, Кіліан прям дуже сильно сподобався. Я вважаю, що Кіліан взагалі був одним з найкращих взагалі то футболістів Але ось травма була у Кіліана. Ну і Кіліану ще раз всього найкращого хочеться тільки побажати. А Реал фаворит на цей поєдинок. Команда Карло Анчелотті підходить до даного двобою як в якості фаворита, але Райо Вальєкано. Хоча команда нестабільна, може видати прям суперматч, може видати не суперматч, да. Нестабільна команда, може перемогти, може програти, тобто від Райо, так знаєш, очікувати, знаєте, дуже-дуже так важко. Чогось команда справді може здивувати абсолютно усіх. Я думаю, що Райо завтра все-таки Реал здивує. Очікую хорошого футболу, очікую забитих м'ячів. Думаю, що обидві команди обміняються голами. В принципі, останні матчі обидві команди забивались. І Райо забивав, відповідно, і Реал забивав. І взагалі Реалу якось важко проти Райо дається матчі. І справді, якщо там ще далі, да, далі подивитись, то в дев'ятнадцятому році також Райо перемагав. Ось, в двадцять першому році Реала були такі важкі перемоги, там два один, один нуль. Тобто Райо Вальєкано і справді, да, було десять два, легендарний матч. Але, друзі, якщо брати конкретно останні роки, то все одно Райо, ну, непогану конкуренцію Реалу дає. Тому очікую хорошого футболу, обидві команди заб'ють, і це моя перша думка на даний двобій. Друга моя думка, я все-таки віддам перевагу мадридському Реалу, думаю, що підопічні Карло Анчелотті як мінімум все-таки не програють. Е, нічі, до речі, не здивуюся, якщо Райо очки в Реал візьме, я все-таки тут не здивуюсь. Тим більше Райо в рідних стінах може це зробити, я ж кажу, Райо непредсказована команда. Але, скоріше за все, я думаю, що якась перемога Реалу два один, якась, знаєте, мінімальна, важка, але все-таки перемога буде за мадридським Реалом. Все-таки я більше к такої думки все-таки склоняюся, але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та мадридський Реал як мінімум Райо не програє. Це може бути як і нічия, наприклад, з рахунком один один, так і мінімальна перемога мадридського Реала з рахунком там два один або три один. Але думаю, що для Реала це буде точно важка гра. Але думаю, що команда Папи Карло точно як мінімум не програє. Друзі, що думаєте взагалі-то ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.